Так, сьогодні у нас технологія називається рАзбівОчка. Бачите, паз на 28, мірний різець. Але попередньо я почав, деталь ще у нас термопокращена 28 одиниць по HRC. І в результаті нам треба дуже потихеньку і в розбивку робимо. Тобто я почав з різця на 10, потім, по-моєму, на 18, потім на 22. І це я вже завершаю на 28, отакий великий довгий паз в твердій деталі. Дуже потихеньку, все воно деренчить, бренчить, але ми працюємо. Бачите, вона так виглядає досить серйозно на станку. Працюємо, робимо роботу. І буде гарний мірний паз. Зроблена розмітка, щоб можна було орієнтуватися при зміні різців. Сьогодні така робота.